Вірите ви чи не вірите, зараз ми знаходимося фактично у місті, тобто посередині міста. І багато людей говорять про те, що Канада вже не та, що Канада дуже бідна, що в Канаді живуть дуже бідні люди. Але перед вами ви бачите, які великі особняки, дорогі особняки. Люди в цих особняках мають гроші і дійсно заробляють добре і не жаліються на те, що Канада така погана. А навпаки, користуються можливістю і задоволені, що живуть в такій країні, яка дала їм можливість навіть бути власниками різних таких особняків і ще мати вигляд просто на річку і на гарний такий лісок. Тобто, друзі, не так все погано в Канаді, як говорять, і особливо багато наших українців. Вони зараз дуже багато повідкривали бізнесів, дуже успішними стали. І не так, знаєте, що працюють на когось, а більше створюють робочі місця для того, щоб канадці працювали на українців. От вам грандіозна зміна.